Всім привіт! Поки Володимира Зеленського, президента України, нагороджують відзнакою як людина року, найвпливовіша людина у світі, в цей час на Росії місцева влада одзвітовується своєму народові про те, що вони за якийсь певний проміжок часу відремонтували туалет. І це як будто дійсно в якомусь паралельному світові відбувається, тому що, мабуть, найбагатша по ресурсам країна у світі так затуркала своєму народу голови про те, що народ, він, в принципі, хаває, коли йому говорять, що старий дерев'яний туалет відремонтували, і це місцева влада, в принципі, може показувати як звітність за певний період їхньої роботи. Настільки ми з ними різні. Взагалі просто неймовірно, як ми могли з ними існувати в Радянському Союзі ще якихось тридцять-сорок років тому. Як їхня машина пропагандистська може впливати на людей таким чином, що ми з ними навіть існували в одному суспільстві і їздили до один одного в гості. І, в принципі, вважали себе братами з ними. Цей час, хто б міг подумати, що ще рік тому, наприклад, щоб хтось із українців став найвпливовішим, найвпливовішою людиною у світі, людина року. Тобто за цей рік ми настільки виросли як нація, як країна, що просто неймовірно. І, на жаль, це, звичайно, відбувається через війну, але, з іншого боку, якби не війна, можливо, цього б росту ми б і не змогли отримати. Такими величезними втратами ми отримуємо цей рост, тому потрібно його підтримувати і плекати надалі для того, щоб ми могли збільшувати свій вплив по всьому світові. І щоб українські продукти, українські технології, українське виробництво, українські пісні, українська мова, все українське, воно збільшувалося і поширювалося в усі куточки світу. Росіяни розуміють про те, що вони програють цю війну. І настільки, що навіть ширяться чутки про те, що Є план для Путіна, який називається Ноєв Ковчег, і це про його від'їзд з Росії в Венесуелу, щоб він міг тихенько, коли буде падати російська держава, виїхати зі своїм награбованим, зі своїми оплічниками в Венесуелу. Вони думали їхати в Китай, але щось там з Китаєм не склалося. І ось у них є такий план, що як коли буде відпадатися, коли буде е, падати російська держава, вони зможуть втекти в Венесуелу. І, до речі, вчора Олексій, Олексій Данилов, він написав про українську весну, про те, що для росіян зима буде дуже непроста, про те, що зимою ми будемо звільняти нашу територію, і про те, що весною ми зможемо завітати вже в український Севастополь. Так що, можливо, навіть буде так, що ми будемо досить скоро бачити звільнення півдня, захід наших військ в Крим і звільнення Криму. Ви знаєте, голова розвідки Буданов літом говорив про те, що Збройні сили України повинні зайти до Нового року в Крим. А потім вже восени він говорив про те, що війна повинна закінчитися в кінці, в кінці весни, на початку літу, і літа якби вже про цей вхід е, ніхто так не акцентував увагу, вхід саме до Нового року в Крим. І ось, е, можливо, це і так і буде, тому що від Мелітополя до перешийку Криму там вже рукою подати. Головне, головне тут дійти до Мелітополя такими швидкими темпами. Ми можемо відрізати цю всю групіровку, яка знаходиться в Херсонській області і в Криму, тому що по Кримському мосту знову щось може прилетіти і все. Якщо ми виходимо до Мелітополя і йдемо до побережжя Азовського моря, то, в принципі, вся, вся Херсонська область і весь Крим, він знаходиться в вакуумі, і ці війська, які там будуть знаходитися, вони також будуть в такому в кільці. Я думаю, що гарпуни, які будуть вже стояти на побережжі Азовського тепер моря, і, і гарпуни, і Нептуни, вони будуть прикривати все побережжя і Херсонщини, і Криму, щоб ніякі кораблі російські не змогли підійти. Ось, навіть якщо щось там і пройде, то все одно кораблями вони не зможуть наситити свій, свій фронт в тій кількості, скільки їм необхідно. Тому що одне, одна, один момент того, що ти перекидуєш по желізній дорозі, Вагонами в величезній кількості нон-стоп. І другий момент — це кораблями зимою в шторми, в холод відправляти бронетехніку і так далі. І це величезний ризик того, що ці кораблі будуть знищені, наприклад, також нашими надводними дронами, які зараз виробляються повним ходом. Плюс наші безпілотники, які можуть летіти на відстань тисячу кілометрів, також виробляються повним ходом. Ось, і це йде підготовка до того, щоб взяти в кільце Херсонську область і, звичайно, Крим. Росіяни це розуміють, прекрасно розуміють. Тому вони вже риють окопи не тільки в Криму, а й риють окопи вже в Білгородській, Курській області, Брянській області. Уже там риють окопи, там будують укріплення. Вони розуміють, що вони сильно програють, що вони програють цю війну, і вони вже думають, як захищати свою територію. Тому все тільки починається, все тільки починається. Підпишіться на канал, поставте подобайку і напишіть будь-який коментар. Все буде Україна!